Добрий день! Хочу поділитися з вами враженням від використання ось такого фену від Philips. Дуже довго підшукувала собі фен, щоб він не був важким, був потужним і також за адекватну ціну. Тому я зупинилась саме на ось цій моделі. Фен він дуже легкий і зручно сидить в руці під час сушіння, і тому зовсім не втомлюється рука. Також фен має дві швидкості та три режими температури. Ось. І е, також, що дуже є зручним, це те, що тут є кнопка холодного повітря. Е, фен дуже потужний, понад двісті ват. А цікава фішка також цього фену — це те, що тут є технологія ThermoShield. А спочатку я думала, що це такий просто маркетинговий хід, але ні, все справді працює, адже під час сушіння е, взагалі не пересушує волосся. А такого фена ще не мала, тому супер просто. Також тут ще є іонізація та система захисту від перегріву. Тому дуже рекомендую цей фен, якщо ви хочете мати здорове волосся та, звісно, супер укладку.